Миклухо-Маклай у папуасів за Адою Чумаченко. восьмого вересня тисяча вісімсот сімдесят першого року о дванадцятій годині дня пароплав «Витязь» увійшов у затоку. З «Витязя» спустили шлюпку біля берегів Нової Гвінеї, і троє людей стрибнули в неї. Капітан пароплава перехилився через борт і, мружачись від сонця, дивився на них. «Микола Миколайовичу, – гукнув він, – узяли б ще людей. Хто їх знає там, цих папуасів? Бачите, скільки їх там на березі? Ще може щось трапитись?» Людина в білому капелюсі, одна з трьох, підвела голову і посміхнулася. Це був наш видатний дослідник Миклухо-Маклай. «Не бійтеся, капітане, нічого зі мною не трапиться. А рушниця у вас є? Де ваша зброя? Я ж казав вам узяти з собою зброю». Дослідник похитав головою. Є намисто, є стрічки, є матерія. Для чого мені зброя? Я люблю розмовляти без пороху. І, махнувши капелюхом, сів у шлюпку. Весла піднялися і, описавши півколо, розрізали воду. Капітан похитав головою і ніби крізь зуби пробуркотів собі під ніс. Тільки один Миклухо-Маклай і здатний на це. Їде до дикунів, до людожерів. І ось так, без рушниці, револьвера, охорони. Шлюпка йшла до берега, впевнено й швидко. Смуга жовтого піску поволі наближалася. Маса густої зелені перетворювалася на зарослі пальми. З узбережних скель звисали прямо у воду великі гнучкі гілки рослин. Вітер доносив пряний солодкий аромат незнайомих квітів і трав. Птахи завбільшки з метеликів і метелики завбільшки з птахів літали в густому листі дерев. Шлюпка м'яко врізалась в пісок. Маклай перестрибнув через борт. Вузенька стежечка починалася прямо від берега. «Не йдіть за мною, я незабаром повернуся», – сказав він своїм супутникам і почав швидко підніматися лісовою стежкою. Маклай розсунув гілки і поглянув навколо. Вузенька стежечка привела його на широкий, добре утоптаний майданчик. Навколо були хатинки, низькі дахи, зроблені з пальмового листя, опускалися майже до землі.
Двері були відчинені, вікон не було. Світло проникало в житло тільки через двері. Зупинившись біля входу, Маклай ледве в темноті розгледів вогнище, складене з каміння. Поміст для спання з бамбука, де-не-де на стінах висіли зв'язки пір'я. Увійти до хатинки Маклай не наважився. Навколо, здавалося, не було ні душі. У листі дерев мирно співали птахи. У траві співали коники, тіні від гілок коливалися на утоптаній землі. Але люди щойно були тут. Недопитий кокосовий горіх, наполовину наповнений молоком, білуватою рідиною, валявся на землі. Кинуте в кущі весло було ще мокре. Розколений бамбук лежав біля входу в хатинку. Тут хтось тільки-но працював над ним. Незакінчене намисто із черепашок зачепилося на кущі. Хтось загубив його на березі, і черепашки сипалися з тихим шумом, повільно сповзаючи з волокнистої травички, на яку вони були нанизані. Маклай стояв, прислухаючись до пташиного співу, дзвону цикад, шуму бистрого гірського струмка. Раптом він почув шарудіння позаду себе. Він швидко обернувся і побачив людину. Людина завмерла на місці, потім здригнулася і кинулася тікати. «Стій, стій!» – закричав Маклай і кинувся навздогін. «Не бійся, я не зроблю тобі нічого поганого. Я друг, чуєш? Я друг!» Утікач, здається, зрозумів його, зупинився і подивився на Маклая. Микола Миколайович повільно підійшов до папуаса і так само повільно, щоб не злякати його зайвим рухом, вийняв з кишені шматок червоної матерії і дав йому. Папуас обережно взяв, пильно оглянув, повертаючи то на один, то на другий бік, і раптом, засміявшись, спритно пов'язав ним свою кучеряву голову. Маклай жадібно вдивлявся в обличчя папуаса. Ні, у ньому нічого страшного не було.
З цікавістю на нього дивилися темні очі. Великий рот, майже непомітний із-за бороди і вусів, усміхався. Чорні кучері, приплюснутий ніс, сильне темне тіло виблискували на сонці. Великі м'язисті руки були оздоблені обручками, різнокольоровими черепашками. За одною з обручок стирчав кістяний ніж. Маклай високо підніс руки долонями вперед. «Я друг, друг», – казав він папуасові. «Бачиш, я один, я без зброї, я не скривджу тебе, не бійся». Схиливши голову трохи набік, папуас услухався у звуки незрозумілих йому слів. Очевидно, і він не бачив у цій білій людині, яка припливла сюди на дивовижному човні, нічого страшного. Його здивував Маклаїв одяг. Витягнувши вперед палець, папуас легко доторкнувся до піджака. Для чого ця друга шкіра? Значить, у білої людини немає справжньої, темної, блискучої шкіри, яка захищала б його від дощу, сонця і вітру. Бідні ці білі. Зраділий із цього довірливого жесту, Маклай поклав свою руку на папуасове плече. «Я Маклай, розумієш? Я Маклай». І Микола Миколайович кілька разів ударив себе в груди. Папуас широко усміхнувся, він щось зрозумів. «Маклай», важко вимовляючи, повторив він, показуючи на Миколу Миколайовича. І раптом з розмаху він ударив себе в груди і урочисто та гордо виголосив: «Туй! Туй!» Маклай весело похитав головою. «Розумію, ти туй, я Маклай, ти туй, я Маклай. От і добре, от ми й познайомилися, от ми й друзі». Маклай і Туй стояли на майданчику між хатинками і тиснули один одному руки, і обидва усміхалися. «Усе гаразд», – сказав Маклай, – «от ми вже і подружилися». Туй повернувся до заростей і щось гукнув по-своєму. Гілки злегка ворухнулися. То тут, то там із-за кущів виглядали кучеряві голови і темно-коричневі руки.
Туй знаками запрошував людей підійти ближче, але папуаси стояли, не рухаючись. Тоді Маклай узяв одного з них за руку і вивів на середину площадки, за ним другого, потім третього, їх було чоловік з вісім, і кожного з них треба було вивести і посадити. Це було не так легко. Маклай витер піт з лоба і, посадивши останнього, сам сів серед них на камені. З торби, що висіла за плечима, він дістав різні дрібниці. Тут було і намисто, і цвяхи, і гачки для рибальства, і шматки яскравої матерії. Папуаси із цікавістю придивлялися до дивовижних подарунків і охоче, хоч і обережно, брали їх з Маклаєвих рук. Він роздавав їм намиста, цвяхи і стрічки. Папуаси радо вигукували і плескали в долоні. Пробували цвяхи зубами і захоплено втикали травичку в намисто. Туй сказав кілька слів, і двоє юнаків пішло до хатинок. Звідти вони винесли кокосові горіхи, в'язки бананів і навіть двох поросят, міцно зв'язаних ліанами. Маклай здивовано дивився на купи харчів, складених біля його ніг. Туй сміявся. Маклай звернувся до Туя і рішуче похитав головою. Не треба, мені нічого не треба. Залиште це все у себе. Чуєш, Тую, залиш це собі. Але Туй теж похитав головою. Він владно простягнув руки спочатку до поросят, а потім до Маклая. Твоє, говорить цей жест. Нічого не вдієш, такий у них звичай. Папуаські юнаки нахилилися до своїх подарунків, вони високо піднесли їх над головою і зупинилися, чекаючи наказу Маклая. Маклай ще раз подивився навколо себе. Тонкий місяць уже світився на блідо-зеленому небі. Настав вечір. Темнішими ставали дерева. Вершина гори рожево і ніжно світилася вдалині. Ще сильніше запахли квіти, що звисали з вигнутих гілок, схожих на величезних зміїв.
Пора і на витязь, сказав Маклай і, повернувшись до папуасів, низько їм уклонився. Папуаси, здається, зрозуміли його. Юнаки ще вище піднесли свою ношу і пішли вперед, показуючи дорогу Маклаєві. Інші йшли позаду. Хтось заспівав. Звуки пісні були одноманітні і сумні. Дорога спускалася до моря. Сигнальні вогні витязя було видно здалека. Шлюпка стояла на місці. Маклай стрибнув у човен і показав Тую місце біля себе. Туй нерішуче похитав головою. Але коли шлюпка відпливала, папуаси на двох пірогах проводжали її до витязя.